Всім привіт! Мене звати Настя і рада вітати вас в своєму швейному блозі. Зараз у мене 6 година, немає світла, за вікном плюс 40 градусів. Я закрила всі вікна в квартирі для того, щоб не було чутно, як кричать діти за вікном, але це все рівно буде чутно. І я в таких умовах намагаюся створювати це відео. Це відео буде повністю присвячено пошиттю сорочки по моїй новій викрійці. І, в принципі, це буде відеоінструкція до цієї викрійки. І це сорочка, яка повністю заполонила рекомендації мого інстаграму і повністю заполонила рекомендації в Pinterest. Тому я просто не могла створити цю викрійку, до того ж ви у мене просили її розробити. Якщо чесно, я вже сама дуже мрію дошити цю сорочку, тому що на ось цю спеку, яка є зараз, плюс 40, плюс 50, плюс 55 на сонці, це просто ідеальний варіант. Для своєї сорочки я обрала ось такий віскозний льон. Неймовірно гарного кольору, це не жовтий, не лимонний, не пісочний, це щось середнє між жовтим, лимонним і пісочним. Дуже гарний відтінок. До речі, купувала його вже 2 роки тому і вже навіть шила із нього сукню своїй двоюрідній сестричці молодшій, але в мене залишився дуже великий випад цієї тканини. Знайшла його зовсім випадково, просто перебирала свої залишки і вирішила, що це точно те, із чого я хочу шити сорочку. В принципі, для сорочки я розглядала якраз або віскозний льон, або якийсь льон жатка, або котон жатка, або якийсь штапель більш щільний. І коли знайшла випадково, просто побачила на своїй поличці ось цей віскозний льон, то зрозуміла, що сорочка буде із нього. Ви б знали, наскільки спекотно знімати це відео, хоча я думаю, ви розумієте, наскільки спекотно. Теоретично я можу увімкнути вентилятор в EcoFlow, але він буде дуже сильно шуміти в кадрі. Тому тримаємось. Загалом рекомендую для пошиття цієї сорочки брати, по-перше, тканини з виключно натуральним складом, тому що це літня сорочка на спекотні дні. Або це може бути піжамна сорочка, теж як варіант. До речі, з шортами Теса. Це просто ідеальна комбінація як для літнього костюму, так і для піжамки. Також ця тканина обов'язково має бути пластичною. Це може бути віскозний льон, це може бути муслін, це може бути котон жатка, якщо він пластичний, тому що котон жатка буває більш щільний, буває тонший і пластичніший. В принципі, це може бути і штапель бельмондо, але не тоненький штапель, прям такий тоненький, хліпенький штапель брати не рекомендую. Також це може бути сорочкова з натуральним складом, але тоненька, тому що сорочкова також може бути щільна. До речі, прикольно буде виглядати якийсь батист з мушкою, але в такому випадку сорочка буде прозорою і під нею 100% потрібно носити якийсь топ, можливо, топ бандо. Тому є два критерії до вибору тканини. По-перше, склад, взагалі не рекомендую брати синтетику. По-друге, це пластичність. Тканина має бути пластичною і такою літаючою. Тим паче тут широкі рукавчики такі гарненькі, тут велика прибавка по грудям, тут є зав'язочки, тому сорочка буде максимально легкою і вільною. Я піду трошечки охолону і буду кроїти сорочку.
Кроїмо всі деталі сорочки. Це у нас деталі обшивки. Одна деталь обшивки горловини спинки викроєна взгин та дві деталі обшивки передньої частини сорочки. Обов'язково ставимо на деталях надсічки. Дві симетрично викроєні деталі пілочки, на яких я відразу укріпила центральний зріз клейовою смужкою. Одна деталь спинки викроєна взгин. На ній я також укріпила клеєвою смужкою зріз горловини. Дві симетрично викроєні деталі рукава тут на окаті також обов'язково ставимо надсічки. І 4 деталі для зав'язочок. До лиця деталі спинки прикладаємо лицем деталі пілочок. І сколюємо шпильками по плечовим зрізам. Зшиваємо прямою строчкою, відступаючи 1 см від зрізу. Після чого обметуємо припуск оверлочною строчкою. Пропрасовуємо припуски та запрасовуємо їх на передні деталі сорочки. В процесі трошечки відволікаємося на своїх пухнастих помічників.
І продовжуємо працювати, бо тепер нам потрібно вколоти рукав у відкриту пройму. Але перед цим я раджу відразу запрасувати нижній зріз рукава на 2 см всередину. Зараз це зробити набагато простіше, ніж коли рукав буде уже зшитий, тому я дуже часто запрасовую нижній зріз до того, як вшивати рукав в пройму. Ну і тепер можна вколювати рукав в пройму. При цьому обов'язково суміщаємо надсічки на проймі та на окаті рукава. Зверніть увагу, що на вершині окату рукава потрібно трошечки припосадити тканину. Вшиваємо рукав в пройму прямою строчкою, відступаючи 1 см від зрізу. Обметуємо припуск оверлочною строчкою, прокладаючи її зі сторони основи сорочки. Припуск пропрасовуємо і запрасовуємо його на деталь рукава. Тепер суміщаємо бокові зрізи сорочки та зрізи зшивання рукава. Сколюємо шпильками, орієнтуючись при цьому на надсічки. Припуски вшивання рукава в пройму обов'язково направляємо в різні сторони для того, щоб уникнути нашарувань тканини. Зшиваємо рукав та бічний шов прямою строчкою, відступаючи 1 см від зрізу. Після чого обметуємо оверлочною строчкою, прокладаючи її по переднім деталям. Обов'язково проводимо вологу теплову обробку.
І приступаємо до пошиття шнурочків. Кожну деталь складаємо лицем всередину по довшому зрізу. І зшиваємо прямою строчкою, відступаючи від згину 1 см. При цьому я зменшую довжину стібка до 2 мм. Зрізаємо зайвий припуск, залишаючи буквально 3 мм. І за допомогою шпильки або спеціальної голки для вивертання шнурочків вивертаємо шнурочок на лице. Шиємо так 4 шнурочки і обов'язково проводимо вологотеплову обробку цих шнурочків, роблячи їх плоскими. Тепер зшиваємо між собою деталі обшивки. Для цього прикладаємо їх лицем до лиця і сколюємо по плечовим зрізам. Зшиваємо прямою строчкою, відступаючи 1 см від зрізу. Припуски зшивання деталей обшивки розпрасовуємо. І висікаємо куточки припусків для того, щоб уникнути нашарувань тканини. Зріз обшивки, який не пришивається до сорочки, обметаємо оверлочною строчкою, прокладаючи її з лиця. Пропрасовуємо обметаний припуск. Тепер прикладаємо обшивку лицем до лиця сорочки. Але перед тим, як приколювати її до зрізів, потрібно розмістити шнурочки між обшивкою та сорочкою. Приколюємо шнурочки, орієнтуючись на насічки, які є на центральному зрізі переду сорочки та на обшивці. Але перед цим можете приміряти сорочку і перемістити зав'язки в інші місця.
Після цього можемо приколювати обшивку вздовж всього зрізу. Пришиваємо обшивку прямою строчкою, відступаючи 8 мм від зрізу. Прямою строчкою по шнурочкам проходжусь декілька разів для того, щоб укріпити це місце. По припуску робимо розсічки на зрізі горловини спинки та на лінії декольте. Відгинаємо обшивку від основи сорочки таким чином, щоб під обшивкою був припуск пришивання. І по обшивці робимо відстрочку, відступаючи 1-2 мм від строчки пришивання обшивки до сорочки. Ця відстрочка має обов'язково проходити по припуску. Відгинаємо обшивку на виворіт сорочки та проводимо волого-теплову обробку. При цьому формуємо перекант 1-2 мм із тканини основи сорочки. Обшивка пришита до сорочки, і ми вже майже закінчили над нею роботу. Нам залишилось підшити нижні зрізи, основи і рукавів. По нижньому зрізу відгинаємо обшивку на лице сорочки і сколюємо шпильками по нижньому зрізу. Від нижнього зрізу відмічаємо відстань ширина припуску 3 см мінус 2 мм, тобто 2,8 см. Орієнтуючись на цю розмітку, прокладаємо пряму строчку по деталі обшивки, таким чином пришиваючи її.
Висікаємо куточки на припуску для того, щоб уникнути нашарувань тканини. І відгортаємо обшивку назад на виворіт. Таким чином у нас утворився охайний гарний куточок на передній частині сорочки. Ми його пропрасовуємо і відразу запрасовуємо нижній зріз сорочки на виворіт на ширину припуску, тобто на 3 см. На згині зрізу по бічному шву робимо розсічку оверлочної строчки і направляємо припуски в різні сторони для уникнення нашарування тканин. Незакритий зріз запрасованого припуску загортаємо всередину, формуючи подвійний підгин, і приметуємо ручним стібком. Пришиваємо подвійний підгин прямою строчкою, відступаючи 1 мм від краю підгину. Обов'язково проводимо вологотеплову обробку. Так само робимо і з нижнім зрізом рукавів. Формуємо подвійний підгин, приметуючи його ручним стібком. І пришиваємо прямою строчкою, відступаючи 1 мм від краю підгину. Підшитий нижній зріз пропрасовуємо. Останнє, що нам потрібно зробити, це охайно оформити кінці зав'язочок. Я формую подвійний підгин на кінцях зав'язочок і ручним стібком пришиваю його. Проводимо фінальну вологотеплову обробку і можемо приміряти сорочку.
Моя сорочка готова, і я просто в захваті від кожної її деталі. Від цих рукавчиків, від зав'язочок, від того, наскільки у неї розслаблений вільний силует. Дуже сподіваюся, що вона сподобається вам настільки ж сильно, як і мені, і ви пошиєте таку, як мінімум, собі, а можливо навіть для своїх подружок, або будете шити її на замовлення, тому що це просто хіт цього літа, не дивлячись на те, що літо вже впевнено, повільно підходить до кінця. Тим паче таку сорочку можна шити круглий рік, як піжамку просто для дому. Не відкладаючи справу в довгий ящик, я пошила собі ще одну сорочку, але цю із принтованої тканини. Вирішила вам відразу її показати. Точніше, це навіть не принтована тканина, це наволочка із секонду. А якщо бути точніше, дві наволочки із секонду. Тому ви можете побачити, як ця викрійка виглядає і із однотонної тканини, точніше, виріб по цій викрійці виглядає і з однотонної тканини, і з принтованої. З принтованої, до речі, також дуже цікаво виглядає, мені сподобалось. Нагадую, що всі мої викрійки і цю також можна придбати на маркетплейсі, посилання залишаю в описі до відео. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам ця сорочка, чи вона вам подобається, чи подобається вам взагалі такого формату викрійки, чи подобається вам такого формату відео навчальні, в яких я показую повністю процес пошиття якоїсь речі. І буду прощатись з вами до наступного відео. Обов'язково шийте собі таку красу і відмічайте мене в інстаграмі.